Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, ми сьогодні з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Тому що у нас такі новини, і панічні є настрої, і оптимістичні. Давайте дивитись. Херсон. Найближчий період. Ну, тут якраз нам кажуть про новини, про те, що ми слухаємо, від кого ми слухаємо, на що ми звертаємо увагу, на що ми не звертаємо увагу. Будь ласка, будьте дуже обережні, що стосується обстрілів. Показують, що можливе якесь обмеження руху, можливо, переміщення. Я не бачу, щоб закрили виїзд з міста, але може якісь додаткові перевірки. Щось буде, що трохи обмежить рух по Херсонщині, по Херсону саме для цивільних. Так показують. Якісь радісні будуть новини, але тільки, кажуть, офіційні джерела. Тільки їх слухайте, тому що багато буде обману і омани, що стосується саме Херсону. У вас буде якесь розслідування, намагання мені чомусь там встановити винних, що стосується грошей. Гроші, підтримка. Так, Херсон, найближчі дні. Знову показують обман, пусті надії, розганяють трошки паніку. Дивіться, до вас їдуть люди з перевіркою. Якусь незначну допомогу вам привезуть. Обстріли передмістя дуже гучно. От як знаєте, як якийсь ступор в ситуації, воно по колу йде, одне те саме, одне те саме, з одного дня в інший. Подивимось сьогодні березень, що там буде взагалі для країни, потім подивимось вас.
Показує і важку атаку якусь, велику атаку. В місті є важкі розмови, що стосується, буде евакуація, не буде, чи треба, чи ні. Якісь кулуарні ігри, знаєте. У вас в місті буде полювання на колаборантів. Все на це вказує. Я кажу, може, якісь перевірки додаткові. Це не мобілізація, це щось з метою перевірити. Херсон, найближчі дні Херсон. Небезпека біля водойм, небезпека. І кажуть, не ходіть до води, бо ви можете ще неприємності нашим військовим зробити. Там, де вода, посадки. Ну, ви зрозумієте, про що я, намагайтесь не ходити, якщо нема в цьому прямої потреби. Щось навіть зіб'єте на підльоті до міста, будуть вже наші військові щось збивати. Але знову, третій раз карта дурня, обман омана. Дуже гучно, дуже гучно. Але кажуть, що можна мінімізувати жертви серед цивільних. Херсонщина деокупована. Маємо важливі плани, але тут великі прильоти. Багато вогню. От саме Херсонщина частина деокупована. Там небезпечно для цивільних і там будуть підіймати питання, що в якійсь частині, я так розумію, будуть цивільні, ну, не можна сказати, заважати військовим. Ну, розумійте, як хочете. Трошки там треба буде або пересидіти, або якийсь час десь інше в місто поїхати, щоб військові змогли розвернутися, бо ми до чогось готуватись будемо. Херсонщина окупована. Є рух вперед-вперед, але чомусь показує, що наші хлопці і в полон можуть потрапити. Знову вони будуть бити, намагатись щось руйнувати. Може, вони по Каховській знову вдарять десь поруч. Смерть, багато смертей. Багато смертей. Нам туди дадуть велику зброю, але і велике руйнування. Щось нове нам дають для того, щоб ми пройшли вперед, а в результаті ми будемо відбиватись цією зброєю. Ну, важка ситуація, тому що ворог туди зараз, отут багато ворог також резервів підтягне. А що ти плануєш?
Десь прапор свій поставити, прапор. І оборону хоче знищити. До води знову вийти. Будеш переходити Дніпро? Не маю можливості, бо там наші військові зустрічають. Я хотів би, але поки що тільки буду вогнем гатити на Херсон. Ворог може обдурити і намагатися перейти в іншому місці. Але там якось, там, я так розумію, що вода ще й буде, де вони захочуть перейти. В них не вийде. Якась буде неприємна, дуже така небезпечна ситуація, але не вийде нічого у ворога. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Район, прильоти, руйнування, відбиваєтесь. Багато якихось атак. Тут, я так бачу, що і дрони можуть залітати. Як регулярно, знаєте, регулярно працює ППО. Це район, це передмістя. Мені знову показують, як з двох боків намагаються зайти. Одеса найближчі дні. Обстріл буде, коли підуть гарні новини з фронту, що ми, Херсонщину дивіться, що ми десь просуваємось. Помста, за що ти мстишся? Ворог може мститися за наш влучний постріл, отак кажуть. Поки показують передмістя, район. Поки що. От буде наростати там небезпека, і потім вже місто. Що ворог планує щодо Одеси? Таємний план обстрілювати, в принципі, інфраструктуру руйнувати. Бісить його Одеса, що там все нормально, як він вважає, все спокійно. Ну, будуть казати смерть військовим. Це більш далека перспектива, березень подивимось, поки район показує гучно. Але ми ж розуміємо, що з району може летіти і далі. Так. Миколаїв найближчі дні.
А де у вас в області можуть бути зіткнення з ворогом? Тут якесь зіткнення пряме з ворогом показують. Можливо, ваші військові десь дуже гучно. Це не місто, це район також. Миколаїв місто найближчі дні. Буде в бік міста летіти, але в передмісті може впасти. Буде якась атака. І знову по вам, як по Одесі, показує, коли ми десь зрушимо і зробимо ворогу неприємно, тоді буде пряма атака на місто. Дивіться новини, це найближча перспектива. Вам напишуть, що, наприклад, там в Херсонщина зрушила, або ми щось зруйнували ворогу великий, і як помста по південних регіонах іде. Ну, тут буде попередження, так, буде. Спочатку він дасть по портовій інфраструктурі, не в вашому місті, а потім на Миколаїв підуть ракети, отак кажуть. Але тут є можливість збити на підльоті. Ну, це може трошки радувати.